Українська народна казка "Бабин підсвинок, цісарів зять". Жили на світі дід та баба. Все життя бідували, гараздів не знали. А як прийшла старість, дуже засумували, що не було коло них нікого. Склали гріш до гроша й купили порося. Минуло трохи часу, і пацятко стало файним підсвинком. Одного разу баба понесла йому тепленького піла. Підсвинок не став їсти, а зажурено сказав людським голосом: "Ідіть, мамко, до пана і принесіть соломи, бо треба м'яко вистелити в курнику. Нарвіть квіточок і наламайте гілочок, понатикайте, аби усюди було файно". А нащо те робити? Я хочу женитися. Баба налякалася, побігла до хати і сказала дідові: "Ой, біжи до пана і попроси соломи. Наш підсвинок захотів женитися. Треба, щоб у курнику було файно прибрано". Дід дуже здивувався, та баба не чекала. Одразу побігла нарвати квіточок і зелених гілочок. Дід пішов до пана, поклонився і сказав: "Так і так, наш підсвинок захотів оженитися. Дайте сніп соломи, аби файно вистелити в курнику, бо, знаєте, весілля – це весілля". "Брешеш, діду!" – крикнув пан. "Де видано й чувано, аби підсвинок женився?" Вернувся дід від пана з порожніми руками. Баба пішла до курника й каже: "Біда, любий підсвиночку, пан не хоче дати нам соломи, не вірить, що ти женишся". Най не дає, мамо, я сам принесу. Уночі підсвинок пішов на панське господарство, сунув під скирту рило, підняв її і поніс додому. Вистелили у курнику поміст, прикрасили стіни зеленими гілками, одвірок квітками. А саме на той час цісар оголосив, що віддає своїх трьох доньок. Хто засватає царівну, той буде все життя у багатстві й гонорі.
Підсвинок сказав бабі: "Отворіть, мамко, курник, бо я йду до столиці". Чого? Сватати цісареву доньку. Баба дуже втішилася, помила свого підсвинка теплою водичкою, а до вуха прив'язала квіточку. Підсвинок рушив у дорогу. Прийшов до столиці і просто до палацу. Ні на кого навіть не дивився. Вартові, що стояли при цісарській брамі, закричали: "Агов, куди лізеш? А цю звідси, підсвинку!" Той і за вухом їх не мав. Йшов, як дурний, до суду. Вартові почали стріляти в нього з рушниці. Та не було такої кулі, яка б брала підсвинка. Він підійшов до цісаря, став на задній ратиці та й каже: "Вельможний цісарю, віддай за мене свою доньку". Добре, пане Поросюк, дам за тебе старшу. А де буде весілля? У моєї мами в Садагурі, відповів підсвинок. Цар погодився. Най буде. Підсвинок узяв найстаршу царівну і подався з нею в місто Садагур. Ішли один день, ішли другий. На третій дійшли до калюжі, великої превеликої. Підсвинок зарохкав: "Ох, ох, я дуже впрів. Зачекай, царівно, трохи скупаюся в цій ямі". Заліз у болото, почав там качатися. Так вимастився, що лиш очі у нього блищали. Вийшов з болота і каже: "Царівно моя люба, поцілуй мене в рийку". Царівна відвернулася.
Фе, як такого цілувати?
Коли не хочеш цілувати свого чоловіка, то йди собі геть, ти не моя жінка. Підсвинок вернувся до столиці, став перед цісарем і каже: "Видай за мене середущу доньку, бо найстарша недобра". Най буде, погодився цісар.
Підсвинок узяв середущу цісареву доньку і подався з нею в садагури. Ішли день і другий, а на третю днину дійшли до калюжі, великої превеликої. Підсвинок дуже втішився. Я вже упрів. Зачекай, царівно, трохи скупаюся у ямі. Заліз у багнюку і вимастився болотом, як дідько. Потім потягся рийкою до дівчини. Поцілуй мене, любко. Царівна тільки скривилася.
Фе, як я маю цілувати таке брудне рило?
Що ж, коли гидуєш своїм чоловіком, то ти не моя жінка. Йди собі, куди хочеш. Підсвинок вернувся до столиці. Знову заходить у палац. Поклонився цісареві і каже: Видай за мене найменшу доньку, бо і середуща не гідна ні до чого. Цісар нічого не сказав, привів йому найменшу. Підсвинок із нею йде до садагури. Коли дійшли до калюжі, мовив: Е, щось мені парко, ану я скупаюся. Заліз у калюжу і почав качатися. Так вимастився, що його й не впізнати. Висунув голову з болота і весело гукнув: Ану, жіночко мила, моя люба, поцілуй мене. Найменша царівна навіть довго не думала. Дістала з пазухи хустинку, витерла його рийку і поцілувала. Ти правдива жінка, втішився підсвинок. Він побіг до річки і помився. Став біленьким та рум'яним. Так прийшли додому. Підсвинок завів свою наречену до прибраного курника. Баба заглянула туди і аж у долоні сплеснула. Побігла до хати.
Діду, йди дивися, підсвинок привів нам таку файну невісточку, що пари їй немає.
А царівна вранці похвалилася старій. Мій чоловік не підсвинок, а такий легінь, як зелений явір. Уночі скидає свою свинячу шкіру, а на ранок знову одягає.
Дай мені ту шкіру, я її спалю,
попросила баба.
Не буде більше підсвинком.
Добре, мамо, я вам дам.
Уночі царівна викинула бабі свинячу шкіру чоловіка, і стара шпурнула її на вогонь. Шкіра стала купкою попелу. Чоловік прокинувся, шукає свою шкіру, та ніде нема. Жінко, де шкіра? Я викинула її на двір, а мама спалили. Йой, що ти наробила? Мене чарівниця закляла за те, що не хотів брати її доньку. Я мав бути під свинком ще якісь три дні, але тепер усе пропало. Мушу повертатися у тридев'яте царство. І чоловік зник, ніби його ніколи й не було на світі. А в царівни народився син. Хлопчик ріс не по роках, а просто по днях, і знав усе, що є, і що має бути. Коли підріс, сказав своїй матері:
Ходім шукати тата.
Ходім, сину. Хлопець ішов попереду, а мати за ним. Минали гори, ліси, поля. Ішли сім років і сім днів, та й прийшли нарешті у тридев'яте царство. А там був високий-високий палац, де жила чарівниця зі своєю донькою. Царівна попросила: «Візьміть мене за наймичку, буду все робити, у всьому догождати». Ти дуже хитра, най буде, відповіла стара чарівниця. Другого дня вона сама напекла пирогів, і у ті, що мала їсти її служниця, потайки поклала отрути. А хлопець те знав, він зробив так, аби їх тарілки перейшли непомітно до злої чарівниці та її доньки, а тарілки, які без отрути, стали перед ними. Чарівниця і її донька з'їли по пиріжкові і простяглися неживі на лаві.
Царівна одразу побігла по палацу, заглядуючи до кожної кімнати. У дванадцятій кімнаті був прикутий до залізної стіни її чоловік, який не хотів сватати доньку чарівниці. З гіркою бідою розпиляла залізні кайдани. Чоловік дуже втішився, що має таку добру та вірну жінку. Вони лишилися у замку. Ще й діда та бабу до себе забрали й до самої смерті доглядали.